Продається затишний будинок у місті Мостиська Львівської області. Будинок має загальну площу сімдесят шість метрів квадратних, з яких житлова площа складає п'ятдесят чотири. Він включає три просторі житлові кімнати, функціональну кухню, ванну кімнату з туалетом та тамбур. Всі приміщення зручні та світлі. Будинок знаходиться у хорошому житловому стані, тож нові власники можуть одразу заселитися та жити. Дім підключений до всіх необхідних комунікацій, електроенергії, газопостачання, центрального водопроводу та каналізації. Ділянка площею п'ятнадцять соток, простора та доглянута. Вона повністю огороджена, що забезпечує додаткову приватність і безпеку. На території розташоване господарське приміщення, яке можна використовувати для зберігання речей, інструментів, облаштувати невелику майстерню тощо. Розташування будинку дуже зручне. Місто Мостиська має всю необхідну інфраструктуру для комфортного життя. Школи, садочки, магазини, медичні заклади, ринок та кафе. Гарне транспортне сполучення дозволяє швидко дістатися до Львова або інших населених пунктів. Цей будинок стане непоганим варіантом для проживання. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте до власника, щоб дізнатися про деталі та домовитися про перегляд. Ціна будинку двадцять сім тисяч, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.